Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, чому не можна і навіть неможливо худнути дуже-дуже швидко і прискорювати цей процес як можна більше. Всі ж хочуть схуднути за 3 місяці на 30 кг або за 2 місяці на 40 кг і так далі. Зараз я вам розкажу, чому так не можна робити, чому це не спрацює, чому це навіть неможливо і що з цим потрібно робити. Значить, перше, чому це неможливо? Зараз я вам розкажу. 1 кг жиру – це 9 тисяч кілокалорій. Тоді рахуємо, щоб скинути 1 кг жиру, вам треба зробити дефіцит 9 тисяч кілокалорій. І, наприклад, ви важите 100 кг, і ви ведете плюс-мінус активний образ життя, і ви не будете їсти взагалі нічого, навіть теоретично, ноль просто, що дуже шкідливо, то ви можете зробити максимальний дефіцит 3000 за день. Тобто ви за 3 дня ви можете скинути 1 кг жиру. Але ви не скинете 1 кг жиру, тому що організму потрібні ще білки, і організм візьме ці білки з м'язів, і ви втратите якусь частину м'язів, причому при такому харчуванні велику частину м'язів. Тому навіть при самому такому варварському методі ви можете скинути кілограм жиру за 3 дня. Але якщо ви 3 дня не будете їсти і ви станете на вагу, то скільки ви скинете? Дуже-дуже багато. Ви скинете, можливо, кілограм 5 або 7. Чому так і що з цим робити? Значить, насправді, схуднення і коли людина іменно втрачає жир, це гормональний процес. Організм має виділити гормони, які впливають на жирову клітину, і жирова клітина віддає цей жир, ці запаси, і тоді ви вже його спалюєте, і організм отримує енергію. Організм не може виділити таку кількість гормонів, щоб получати дуже багато цього енергії з жиру. У вас просто ваші гормональні органи не витримують цього. Тому перше, чому це неможливо, це це. Друге, чому це неможливо, тому що от представимо, що є ось така людина 100 кг, і вона має 3000 калорій в день, її норма. І вона перестає їсти. Що це означає? Що 30 днів підряд ваша норма буде так само 3000 і ви будете худнути дуже швидко? Ні, це не означає. Це означає, що організм включить режим енергозберігання, як ваш комп'ютер. І що буде? Перший день ваш організм потратить 3000, ви втратите всі 3000. Другий день організм уже зменшить, заповільнить об'єм речовин, і ви вже потратите, це условні цифри, уже 2500. На третій уже 2, на сьомий уже 500, ну, нема їди, нема що перетравлювати, кишечник не працює, ви будете вялий, не зможете думати, мозку теж не треба калорії. Відключить все, що можна, зменшить, зробить вас повільним, повільно думаючим, без настрою, без всього, але він не буде продовжувати тратити 3000 кожного дня. Він уже буде тратити по 1000 щодня максимум. І плюс це буде дуже тяжко на вашу нервову систему, і Через декілька днів, максимум тижнів, ні одна людина цього не витримає, зірветься, почне їсти і набере все, що вона втратила, і ще зверху. Тому це, в принципі, неможливо. Тобто ви не можете перестати їсти і схуднути дуже-дуже швидко. Окей, а якщо не перестати їсти, а просто зменшити кількість калорій з 3000, наприклад, до 1000, що буде? Буде, насправді, те саме, просто повільніше. Тобто організм не зменшить швидкість обміну речовин дуже швидко, а зменшить його повільніше, і людина зірветься не через тиждень або два, а через 3 або 4. Але те саме, заповільниться об'єм речовин, тому що завеликий дефіцит калорій. Плюс людина почне бути повільною, дуже тяжко на нервову систему, вона зірветься, з'їсть і набере все назад. Тому теж не варіант. Чому є люди, які так худнуть? І таке буває. От іноді бачиш людину за 2 місяці скинув 30-40 кілограм, помінявся повністю, всі в шоці, значить можливо, значить я не правий. Ні, насправді я правий. Чому? Тому що ця людина, яка так зробила, вона з тих, хто змогла протриматися на варварській дієті аж 2 місяці і скинути 30 кілограм. Але нервова система, ви взяли в неї в борг. І треба буде віддати з дуже великим процентом. Це означає, що ця людина за 2 місяці скинула 30 кілограм, условних 30 кілограм, дуже сильно помінялася, всі в шоці. Але якщо ви подивитесь на цю людину через рік, то вона набере це все назад. І у мене така ситуація була, і я бачив таких людей дуже багато разів. Тому що навіть якщо ви протримаєтесь, навіть у вас є якась мотивація або заряд енергії, і ви змогли, то рано чи пізно ви взяли в борг, і нервова система прийде і забере те, що ви в неї взяли, і ви наїсте все назад. Тому теж це неможливо, це не робочий варіант, це тимчасово, що може спрацювати конкретно от на 2-3 тижні, якщо вам треба влізти там, не знаю, в плаття перед весіллям, так? Але якщо ви хочете це зробити і потім до кінця життя залишатися стройним, то ні, це так не працює, і всі кілограми повернуться 100% завжди, по-іншому бути не може. Тепер розглянемо більш реалістичний варіант, який реально працює. Якщо так само, ваша норма 3000 калорій, і ви робите дефіцит 10% калорій, тобто 300, ви будете худнути чуть-чуть. Тобто ми беремо ці 300 калорій, ви будете худнути потихеньку, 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 але ви будете худнути, організм не буде получати великого стресу на дефіциті всього лише 300 калорій, організм не буде заповільнювати обмін речовин, і ви будете продовжувати худнути, худнути, худнути. І так, та людина, яка зробила варварські методи, вона за місяць кине 10 кг, а ви за місяць кинете 3 або 4 кг. Але та людина зупиниться і потім набере, а ви за 2 місяці вже буде 8 або 10, за 3 – 15, за 4 – 20, все, за 4 ви схудли, і ви збільшили об'єм калорій знову з 2700 до 3, Ви знову на підтриманні, це условні цифри, ви на підтриманні, але ваша нервова система не прийде до вас і скаже: плати по кредиту і набирай все назад. Тобто це єдиний варіант, який може спрацювати іменно на довгий проміжок часу, а не на короткий. Тому це єдиний варіант, який треба використовувати, хіба що у вас реальна екстрена ситуація, коли вам треба, ну, як спортсмени роблять перед виступом або перед якимись змаганнями, а дівчата можуть там перед весіллям, ну і чоловіки можуть перед весіллям і так далі. Але в загальному так робити не можна. Треба робити так, як я сказав в третьому варіанті. І я про це розказав більше в відео декілька днів назад, яке було, там конкретно, який дефіцит треба зробити, як його відловити, і які продукти, і мій навіть раціон, який я собі підібрав, який в мене працює. Дякую за перегляд.